В наявності ми маємо Sokany. Це хороше фабричне виробництво, тримери. І в цілому в них техніка дуже хорошої якості. Наприклад, давайте подивимось ось такий тример. Металевий корпус іде, ребриста поверхня для того, щоб в руках було зручно тримати і він щоб не сковзав. Вхід U S B Type-C. Що зручно, оця е, ромбоподібна форма в цілому, бачите? Тобто дуже зручно тримати в руках. Ось, і на краях тут іде заокруглення, тому він не колить, не робить ніяких неприємних відчуттів. Це шестиватка, до речі. Якщо середня потужність тримерів п'ять, тут шість ват. Будь ласка, також хороша заточка гостра в них. Показую. Це підходить гоління під нуль, стрижка бороди, окантування. Ззаді потилицю підрівняти таким буде зручно. В комплекті насадки на стрижку один, два, три міліметри, мастило щітка, кабель U S B. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, гарантія рік від нашого магазину. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, Viber, Telegram, кому потрібно, звертайтеся.